Друзі, з цим прийомом ви явно почнете продавати картини набагато швидше, ніж ви продавали. Я вирішила, поки я знаходжуся на відпочинку, я прийшла з анімації, вона була дуже недовгою, і, але дуже цікавою, я вже прийшла і хочу вам про це розказати. Ось. І зразу хочу розказати маленьку передісторію. Я в минулому, як в минулому, та зовсім недавно, тому що я, в принципі, в тридцять один рік почала малювати, зараз мені тридцять три. І коли я вже малювала, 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 нікому це взагалі не подобалось. Як не подобалося? Взагалі, моє взагалі оцю професію сприймали як якесь хобі. І взагалі ніхто не цікавився ні моїм продуктом, ні моїми картинами. Взагалі, я взагалі думала, що це реально, реально, нереально щось продати. І тоді я вирішую просто поміняти лижі, поміняти професію. Ще була одна професія, яка мені трішечки е, заходила, яка мені трішечки подобалася. І я тут вирішую, думаю, та піду на співбесіду, раз нічого не виходить. Е, думаю, я буду тим займатися просто як хобі, можливо, колись буду займатися професійно, а от піду ще на ту і порівняю дві професії. Отак я подумала. Пішла я на цю співбесіду, і мене там зразу взяли і дали мені цілу купу різних завдань. Тобто це були завдання і як працювати з клієнтом, і теорія, і практика, і як розмовляти з клієнтом, і як його довести до покупки, і на якому емоційному вайбі потрібно знаходитися, як потрібно розмовляти. До речі, так розмовляти, як я, не потрібно, треба більш так, ну, виважено і набагато повільніше розмовляти, як я не, поки що не вмію. От, і що хочу сказати, що тоді, коли я почала готуватися, я зрозуміла, що взагалі в мене весь час піде на це все, а творчість покидати я не готова. І поєднати я теж не зможу. І тоді тут до мене приходить думка, що а якщо б оці всі е, мої прийоми і застосувати в своїй професії, в живописі, е, так Бог дав, що я, власне, оце все зрозуміла, що я реально недостатньо роблю. І якщо б всю оцю снагу і весь оцю всю енергію, яку я трачу просто, щоб осягнути цю другу професію, я зрозуміла, що я ніколи стільки енергії не тратила в свій продукт. І я настільки різнобічно ніколи не працювала своїм продуктом. Я просто малювала, чекала, що в мене клієнти десь прийдуть, всі почнуть цікавитися, який ти великий художник, давай я куплю тебе картину. Для мене це було якось отак. Я не розуміла, що треба з клієнтом попрацювати, треба говорити, що ти робиш, не тільки говорити, а ще й правильно позиціонувати свій продукт, працювати над своїм продуктом, розуміти, що хоче публіка, а також як його показати так, щоб людина його захотіла, щоб він був чіпляючим, показувати чіпляючий контент. І це настільки різнобічна і багатогранна робота, і на яку я не звертала уваги. І також друга була причина та, що я ніколи не ставилася до цього взагалі підсвідомо, не ставилася я сама до цього як до основної професії. І таким чином От, наприклад, я прийшла, і в мене тут нерівно стоїть волосся, і для мене це була вагома причина, щоб не записати відео, не вийти взагалі на зв'язок з своєю аудиторією і не зробити якісь певні кроки. І, і таких взагалі отаких от блоків в мене було цілу купу. Сьогодні мене там голова болить, я не буду малювати, завтра в мене ще щось, я не буду записувати розмовне, запишу його післязавтра, і таких в мене відмазок було дуже багато. Тому що якщо є основна, наприклад, робота, і в мене є шеф, я ніколи собі такого не дозволю не вийти на роботу або не зробити якісь завдання, не подзвонити до якихось там клієнтів через те, що у мене волосся не так стоїть, вайб не той, ще щось, ще щось. А собі я завжди могла отаке придумати, такі от відмазки. І що я хочу, основний мій меседж в цьому всьому, це що треба поставитися до цього як до основної роботи і кожен день робити, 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 робити. Так і поставити собі таку от ціль, що це є таке якби враження, що це є основна робота, і вона зараз на такому етапі, що треба попрацювати добре, щоб потім мати результат, як і в будь-якому бізнесі. Ось, просто не робити з цього простеньке хобі чи ще щось. Ну, це залежить, як людина хоче. Якщо вона хоче, щоб це було як хобі, то хай просто малює е, для задоволення. Так як я це робила колись давно і думала, що це е, просто само по собі має якось перерости без всяких дій. От. Е, тому бажаю вам гарних продаж і е, всього вам найкращого. От, таке закінчення.